Гроші, які будуть виручені від сьогоднішнього велопробігу, вони будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Важливим є те, що ми сьогодні пам'ятаємо всіх наших колег, побратимів, які знаходяться на лінії вогню, і допомагаємо їм і морально, і матеріально.
Слава Збройним силам і слава Україні!
Взяти участь у цьому благодійному велопробігу – це для того, щоб для підтримки ЗСУ.
Показувати людям, що продовжиться війна.
Підтримати Україну, підтримати людей, які організували це все.
Для того, щоб поскоріше вигнати ворога з країни. Що які в нас сили на місцях, ми таким чином підтримуємо.
Ну, шлях до перемоги. Ми всі шукаємо цей шлях, прагнемо перемоги, і тому ми свій посильний вклад робимо у сьогоднішній цей благодійний велозаїзд.
Разом до перемоги! 3, 2, 1, старт!
Емоції дуже позитивні, гарна фізична підготовка, ну і плюс допомога ЗСУ підбадьорює на рух швидше по дорозі.
Дощ не заважав?
Ні, ні в якому разі, наоборот, допомагав, тому що не було так жарко.
Ці кошти будуть внесені сьогодні на розрахунковий рахунок, а також інші кошти, які акумульовані у нас на рахунку, підуть на матеріальну підтримку для наших військовослужбовців. Дякую усім. Слава Україні!